Вітаю глядачів програми «Вектор економіки». Чистота повітря, ґрунту та води – ось три складові, за якими оцінюється екологічна безпека. За різними моніторингами та дослідженнями Донеччина знаходиться не у кращій ситуації. Зосередження великої кількості промислових підприємств на відносно обмеженій території вплинуло на екосистему краю. Відбивається це і на кожному з нас. У нашому регіоні щільність викидів у атмосферу сягає шістдесяти тисяч тонн на квадратний кілометр, а це у п'ять разів більше, ніж у середньому по Україні. У дві тисячі тринадцятому цей показник вдалося зменшити на шість відсотків. На ряді підприємств регіону зараз тривають масштабні реконструкції. Окрім оновлення виробництва, чимала увага приділяється налагодженню системи, що зводять до мінімуму викиди у атмосферу. Робиться це ще й для конкурентоспроможності продукції на світових ринках. Не можна обійти увагою європейські стандарти екологічної безпеки. Вимоги до процесу виготовлення будь-якого товару та необхідність прозорості всього циклу виробництва поставили українських підприємців у досить жорсткі рамки. Продукцію, що не відповідає численним екологічним стандартам європейських країн, на ринки Є С просто не випустять. Світова фінансова криза значно скоротила обсяги експорту металургійної продукції з України, і цей час на підприємствах металургійного комплексу регіону використовують для масштабних реконструкцій. Модернізація наших підприємств – це головна вимога часу, і питання тут стоїть дуже гостро. Металурги, що більш за всіх орієнтовані на експортні операції, чи не найперші почали здійснювати роботу з оновлення виробництва. Була модернізована одна з доменних печей на Єнакіївському металургійному заводі. Зараз вже здійснюється проєктування реконструкції агломераційного виробництва, що є одним з найбільш брудніших у металургії. Гідрометеорологічні обсерваторії України наводять дані про те, що важче всього дихається у Маріуполі. Ситуація не може залишатися незмінною, бо стала вже загрозою не тільки для економіки, а й для здоров'я людей. Розуміючи це, під час оновлення виробництва на меткомбінатах перш за все впроваджують очисні технології. На заводі «Азовсталь» було закрите агломераційне виробництво. Керівництво підприємства зробило цей крок, навіть не зважаючи на фінансові втрати. А на Маріупольському металургійному комбінаті імені Ілліча представили проєкт реконструкції газоочисного обладнання на аглофабриці заводу. Після його реалізації викиди шкідливих речовин в атмосферу мають зменшитися на вісімдесят п'ять-дев'яносто відсотків.
И я хочу пожелать, чтобы те вложенные инвестиции принесли дивиденды Мариуполю, Донбассе и Украине.
На металургійному комбінаті імені Ілліча єдина працююча аглофабрика у місті. Згідно з проектом, тут будуть встановлені сучасні циклони, системи абсорбації та сіркоочищення, а ще й рукавні фільтри.
Мы получим снижение выбросов пыли и оксидов серы от зоны спекания на восемьдесят пять процентов и тридцать процентов соответственно. Мы получим снижение выбросов пыли от зоны охлаждения на девяносто процентов. И таким образом мы будем иметь достижение лучших международных стандартов по выбросам оксидов серы и пыли.
Вартість проекту складає двісті двадцять мільйонів доларів. Експерти зауважують, що це найбільший екологічний проект в нашій країні за останні роки, але реалізувати його буде непросто.
Это очень непростая задача – реализовать проект такого масштаба на постоянно, в постоянно работающем цехе, который снабжает сырьем два огромных металлургических комбината непрерывного цикла производства в Мариуполе. Это непростая задача еще и потому, что мы выполняем ее в непростых экономических условиях. Но у нас нет другого выхода. Мы вынуждены инвестировать сегодня, потому что это залог будущего предприятия, работников предприятия и залог будущего города.
Займатися реконструкцією аглофабрики металургійного комбінату Ілліча буде італійська фірма, яка має великий досвід в екологічних проєктах. Завдяки їх розробкам щогодини в світі очищується сто п'ятдесят мільйонів кубометрів шкідливих викидів.
Since our uh, business role of the market is quite specialistic, it's maybe worthwhile to spend a few words uh, to present uh, to those that doesn't know our company some of our uh, specific specificities.
Ми дуже раді співпрацювати з цим підприємством. Вирішити екологічну проблему в Маріуполі насправді стратегічно важливо. І це основне наше завдання. Вже більше тридцяти років ми активні в секторі металургії. Нашій компанії належать кілька рекордів з очищення газу. Високого результату ми досягнемо і в Маріуполі.
Uh,
Реконструкція аглофабрики допоможе досягти міжнародних стандартів за викидами оксидів сірки та пилу. Проте вже на сьогодні, завдяки змінам на найбільших виробництвах міста, Маріуполь випереджає власну програму із збереження екології.
Значительно раньше тех сроков, которые намечались по нашей общегородской программе охраны окружающей среды до две тысячи двадцатого года, выведены мощности на комбинате «Азовсталь». Это э, аглофабрика, три коксовые батареи, полностью двенадцать мартеновских печей. И я еще раз хочу сказать, что мы приветствуем эти шаги, и при этом сохраняется производство, сохраняются рабочие места, сохраняется перспектива для развития нашего города.
Згідно з планом, реконструкція фабрики з виробництва агломерату на металургійному комбінаті імені Ілліча почнеться у дві тисячі п'ятнадцятому році. Завершити роботи планують до дві тисячі двадцятого. У травні дві тисячі дванадцятого року на підприємстві «Донецьксталь» була закрита остання мартенівська піч. Замінить екологічно небезпечне виробництво дугова електросталеплавильна, аналогів якої в Україні немає. Нові технології передбачають сучасну систему газоочистки, що робить сталеплавильне виробництво менш енергоємним. За рахунок цього споживання електроенергії буде зменшено у десять разів. Тобто сучасні екологічні системи дозволяють не тільки позбавитися шкідливих викидів, а й врешті-решт зменшити собівартість продукції. Повністю оновлений ливарно-прокатний комплекс планується ввести у дію у дві тисячі п'ятнадцятому році. Не треба забувати про парниковий ефект, який саме і став наслідком занадто бурхливої промислової діяльності людини. Метан – один з парникових газів, і на Донеччині його вистачає. На сьогодні дегазація здійснюється лише на тридцяти п'яти шахтах і сягає трьохсот сімдесяти мільйонів кубометрів на рік. Але коптуються, тобто переробляються у електрику лише двадцять п'ять відсотків, решта викидається в атмосферу. На вуглевидобувних підприємствах, де утилізацією газу метану займаються вже давно, відмовлятися від цього енергоносія не збираються. Шахтоуправління Покровське – підприємство, де газ метан забезпечує п'ятдесят відсотків електрики, необхідної для виробничого процесу. Але керівництво пішло далі і тут вже почали реалізовувати проєкт, що дозволяє видобувати газ метан за допомогою свердловин, ще до того, як на території почнуть розробляти вугільні пласти.
Что касается э, извлечения метана на участках, не подверженных влиянию горных работ, так называемая э, предварительная дегазация углепородного массива, то нами первыми в стране был заключен контракт с компанией «Везерфорд», лидером по э, извлечению метана на неразгруженных участках. Составлена модель метаноугольного месторождения. Сейчас э, пробурено четыре исследовательских скважины. Э, и мы к концу года ждем заключения компании о оптимальной технологии, которая э, изначально запланирована экологически безопасная, э, позволяющая максимально дегазировать пласт до подхода горных работ, что позволит э, обеспечить и безопасность ведения горных работ, и э, получение дополнительного источника метана.
Якби економічного ефекту від таких робіт не було, то бізнесмени навряд чи продовжували вкладати в цей проект гроші.
Два варианта есть. Во-первых, можно еще один модуль когенерационной станции. На сегодняшний день мы обеспечиваем собственной электроэнергией за счет собственной когенера-, когенерации примерно пятьдесят потреб-, пятьдесят процентов потребности шахты и пятьдесят процентов, э, потребности, э, обогатительной фабрики Свято-Варваринская. А, кроме того, мы строим еще, э, один блок, э, так называемый блок номер одиннадцать, два ствола, которые тоже будут требовать электроэнергию. Если, э, нам, э, удастся реализовать проекты, то это прежде всего, э, обеспечение собственной электроэнергии. Второе направление – это строительство газозаправочной станции для, э, обеспечения автотранспорта. У нас большое автопредприятие, более ста сорока единиц транспорта, которые мы перейдем от, э, использования дизельного топлива и бензина на заправку газовым топливом. Такой проект сейчас находится в стадии экспертизы. Он уже разработан и подготовлен.
Одним із найбільших споживачів вугілля на Донеччині є теплоелектростанції, що в свою чергу також без шкідливих викидів у атмосферу працювати не можуть. Щоб змінити ситуацію, наприклад, на Зуївській ТЕС будують нові фільтри, які, до речі, за розміром нагадують окремий цех. Враховуючи дефіцит енергоносіїв у світі, їх додаткові джерела будуть завжди затребувані, але розробляючи їх, треба враховувати вплив подібних робіт на екологію. Якщо суперечок щодо переробки метану не відбувається, то перспектива видобутку газу у щільних пісковиків і досі хвилює громадськість. Мати додатковий енергоресурс – приваблива перспектива, відмовлятися від неї не варто, але за умови, що вигода буде більшою, ніж втрати. Наразі одним з головних проєктів є співробітництво з компанією Shell. Згідно з планом робіт, в першому півріччі планується буріння однієї з свердловин. До кінця року мають бути пробурені ще три свердловини та підготовлений майданчик для подальшої роботи. Про те, де саме буде видобуток, поки невідомо. Ще обирають місце. Також Мінекології проводитиме постійний моніторинг складу води та забруднення повітря.
Что касается гидроразрыва, значит, компания Shell на Беляевской четыреста проводила эти гидроразрывы. Туда выезжали, приглашали и журналистов, и общественность, и науку, и местные органы самоуправления.
Эти гидроразрывы в их присутствии были проведены. Все убедились в том, что при соблюдении технологии всего экологической опасности нету. Ну и э, в самих в этих проектах работ очень большое внимание, наверное, больше раздел, это именно касается охраны окружающей среды. И этот раздел, он проходит непосредственную экспертизу в министерстве, проходит экспертизу в общественных, там, в государственных экологических организациях, которые этим занимаются. Я еще раз повторяю, что когда уже э, программа работ сейчас представлена, она такая более укрупненная. Сейчас, когда уже вот перед началом бурения будет проект на бурение этих скважин, он также будет поступать в министерство, также будет проводиться различные виды экологического аудита и экспертизы. И если мы будем видеть и понимать, что все работы будут выполняться так, чтобы не, не нанести вред окружающей среде и чтобы не было попадания этих веществ в подземные горизонты, либо там в поверхностные воды, только тогда мы будем давать разрешение на работу. Плюс одним из условий, что на территории, где будет проходить бурение и гидроразрывы, будут буриться ряд наблюдательных скважин, которые будут именно добурены до тех водоносных горизонтов, которые используются в хозяйственной и другой жизнедеятельности человека, и постоянно будет мониториться состав воды, для того, чтобы мы понимали, что попадания нету. Также будут устанавливаться источники на замеры воздуха.